Вписати ім'я ніжинця, відтепер Героя України Олександра Мацієвського, який загинув за слова «Слава Україні», в історію Чернігова. Місто продовжує позбавлятися нав'язуваної нам десятиліттями російської та радянської ідеологій і за поданням профільної комісії виносить на найближчу сесію перейменування чергового пакету топонімів, яким, особливо враховуючи війну з Росією, не місце в нашій державі. Цього разу це одинадцять вулиць і провулків, що пропонують назвати на честь видатних діячів і борців України минулого і сьогодення, зокрема військового з Чернігівщини, останні секунди життя якого бачили мільйони по всьому світу і якому відповідали «Героям слава».
Вчора українські офіційні служби ідентифікували вже остаточно цю людину, і президент присвоїв йому указ Героя України посмертно. І він служив в сто дев'ятнадцятій бригаді Т Р О снайпером. І відео його страти, коли, за слова Слави України, беззбройного українського полоненого вже на той момент розстріляли, це черговий приклад військового злочину з боку Російської Федерації. Але це відео і цей момент, і ця людина вже стала і буде ще більше символом української нескореності, української опору і сміливості нашого духу. Я би попросив знайти вулицю, яка б гідно вшанувала нашого героя. Я думаю, що в багатьох містах України, в десятках чи більше, з'являться вулиці Олександра Мацієвського. Добре, що там ми будемо першими в цьому плані.
Єдина пропозиція і одностайне рішення комісії – назвати його іменем нинішню вулицю Попудренка. Немаленька за розмірами і розташована в центральній частині міста, вона буде достойною шаною герою, йшлося на комісії. При цьому провулок Попудренка може стати провулком Іоанна Максимовича, вулиця і обидва провулки Рахматуліна Кирила Розумовського, вулиця Волкова Леоніда Каденюка тощо. Хочуть бачити у Чернігові і вулиці офіцера армії У Ен Ер і УПА, уродженця Городні Івана Ремболовича та командувача українських частин бою під Крутами Аверкія Гончаренка.
Керівник бою під Крутами в топонімічному просторі Чернігова має бути. Розумієте? Це вже питання настільки перезріло. Воно принципово тому, що не українські сили, скажімо так, делікатно, в минулі роки до двадцять четвертого лютого настільки бортували, настільки ненавидили, стільки всього наговорили.
І подібних гідних для українського міста Чернігова назв чимало. Однак історики не поспішають приймати всі зараз, а детально пропрацьовують і продумують кожну пропозицію, враховуючи думку громадськості і залишаючи також місце для тих доленосних імен і подій, які ще мають з'явитися і відбутися.
З'явився у нас приклад Мацієвського. Скільки у нас ще буде героїв, наших чернігівців чи з Чернігівщини, іменами якими ми будемо обов'язково називати наші вулиці, проспекти або площі, ми, на жаль, не знаємо. І я повторю там Ту версію, яку говорив багато разів, що коли урожденець чи мешканець Чернігова чи Чернігівщини підніме український прапор над Кремлем палаючим, то ми назвемо його ім'ям сто відсотків там, одну з центральних вулиць і так далі. Тому е- мені здається, от ми поступово йдемо, по якійсь кількості визначаємо. Там, де можна, там, де є розуміння, і я вам дякую за узгоджені позиції, ми їх поступово впроваджуємо.
Якщо ці одинадцять узгоджених комісією позицій підтримують депутати, матимемо вже шістдесят вісім зі ста сорока восьми вулиць і провулків, назви яких потребують дерусифікації та деколонізації. Тобто фактично дійдемо до екватора у цьому процесі.